Під трибунал, імпічмент просто зараз. І по тій причині, тому що він є зрадником України. А в чому заключається це зрадництво? В тому, що він є гарантом Конституції і безпеки України і її громадян. Він проігнорував всі ці сигнали, котрі давали нам наші союзники.
Уряд Британії стверджує, що має дані, кого саме Кремль планує призначити своїм гауляйтером у Києві в разі перемоги над Україною. Ось офіційне повідомлення на урядовому сайті Великої Британії. Російський уряд прагне встановити проросійського лідера у Києві, оскільки планує вторгнення та окупацію України. Як потенційного кандидата розглядають колишнього народного депутата України Євгена Мураєва.
Директор Центрального розвідувального управління Вільям Бернс минулого тижня провів з президентом України та з представниками розвідки непублічну зустріч на тлі напруженої ситуації на російсько-українському кордоні.
Президент Байден попросив мене приїхати до Києва і повідомити йому найсвіжіші дані розвідки, так званий блискавичний удар з білоруського кордону, щоб захопити Київ за кілька днів, а також захопити аеропорт Гостомель на північному заході від столиці.
Він казав скільки, що це, типа, він краще знає і буде.
И как только мы уберем линию разграничения в голове,
Линию разграничения,
она исчезнет и на карте.
Рассматриваться, они тоже очень важны. И сегодня тоже в этом есть прогресс. Мы согласовали практически 20 точек, 20 новых точек разминирования. Практически 20 точек, 20 новых точек разминирования.
Переговори Зеленського і Байдена заплановані на сьогодні. Про це напередодні повідомив президент України у Твіттері.
Я чітко дав зрозуміти президенту.
І будемо шашлички.
Президент США Джо Байден заявив, що президент України Володимир Зеленський не відреагував на попередження, що Росія вторгнеться в Україну.
Фейки та страшилки. І зараз активно нападають не на нашу землю, а на ваші нерви, щоб у вас було постійне відчуття тривоги. Потрібно видихнути, заспокоїтись, не бігти по гречку і сірники. В квітні відзначимо Великдень, в травні, як завжди, сонце, вихідні, шашлик, День перемоги.
І поїхав ще відпочивати зі своєю фракцією перед вторгненням.
Це не недбалість. Якщо він просто, як кажуть, довб чи просто клоун, але це не звільняє від відповідальності. Тому я звертаюся до Залужного, тому що рахую, що Залужний прийде до влади, і це повідомлення особисто до Залужного з вимогою арешту Володимира Зеленського, піддання його трибуналу разом з Єрмаком. Тому що ці покидьки, вони захопили владу. І не тільки що захопили владу, але вони спричинили, що росіяни зайшли до нас просто на крейсерній швидкості з Херсону
Не потрібно мати жодної тривожної валізи. Максимум тримайте в себе необхідні речі, якщо ваше дитя малече десь впаде, синці наб'є, от візьміть, купіть йому йоду, от так, тільки не більше того.
Станом на сьогоднішній день, от ми сьогодні говоримо в День закоханих, 14 лютого 2022 року, в жодному місті, я вам це відповідально заявляю, не створено жодного місці наступального ударного угрупування.
Przepraszam, gdzie jest droga na Moskwę?
Вже говорять про два роки, що ця війна буде тривати. Коли ми переможемо?
Ну, знаєте, я єдине, що вибачаюся, я просто збирався і переодягався, був на пробіжці і залишив карти Таро в номері. Я не можу зараз. Ми виконуємо місію НАТО сьогодні без втрати їхньої крові, з втратою нашої крові.
чи зі сторони півночі, коли вони самі ж побудували всі ці дороги, котрі в дві полоси, коли танки їхали з сторони Чорнобиля в сторону Бучі на крейсерній швидкості. І, пане Залужний, генерале, я хочу, щоб ви арештували, як тільки буде нагода, оцих от, тому що вони просто зробили цит, тому що зараз скільки 10-15 мільйонів зараз за кордоном. І генофонд просто зрушений. І вони, коли роздаються там тисячі гривень, дають, от просто, я не знаю, в якій реальності вони існують, але якщо в мого брата, чи думаєте, що так от моя матір візьме 1000 гривень, вона буде спокійна, чи звалили доньку мого сусіда, і думає, що це $1000 буде, це точніше 1000 гривень, да навіть доларів, да навіть мільйон, да це ніхто не візьме ці гроші. Ні за якої умови. Тому Пане генерале, можливо, що ви будете майбутнім президентом. Ми, як український народ, вимагаємо від вас арешту і піддання трибуналу Володимира Зеленського, Єрмака, Татарова і всіх цих покидьків, котрі спричинили це лихо, цей геноцид України. Тому що ці люди, вони заслуговують на довічне, це в найкращому випадку ситуації. А в найгіршому, я звертаюся до кожного. Зараз ти бачиш, напиши свою думку, що ти думаєш за це, а також проголосуй за імпічмент і трибунал Володимира Зеленського через поширення максимально цього відео, де тільки можна, друзям, знайомим в соціальних мережах, а також вподобайкою і коментарем під цим відео. Все буде Україна. Слава ЗСУ!
Любіть Україну. Ми спокійні, ми сильні, ми разом. Великі народи великої країни.